О, може берези каміння. На морозиво буде. З'їздити візьмете.
Я это...
Та і так працюємо.
Це яму силос на жарі.
Ну да.
Да.
То сьогодні.
Посаджено багато кукурузи.
Ну, тут, тут пол гектара виходить набитих, а ще там на, на силос, а ще є так трохи на зерно.
Скільки всіх бичков?
чотирнадцять і п'ятнадцять робочий вдома.
Я
Так, всім привіт. Вже бички починають каміння в футбол грати, трохи його розкидають. Тоді якраз їх заложували силос, привезли нам каміння. Отакого на заливку, це всередині нас використовують у землю на фундамент його. Воно трохи дешевше, таке невеличке виходить. Отакі, бо знаєте, в нас якось, ну, що так думаємо, обдумуємо, як його правильно зробити. І виходить такий невеличкий тупик. Наприклад, оцих, хто знає, коли їх будемо продавати, можливо, на весну, які більші, оцих перших п'ятеро, там одного ставимо якогось такого, щоб був би на корів. А тих більших, скоріш за все, точно продамо. А наших голштинчиків, то ще хто знає, як будемо їх кормити. Але все одно, наприклад, коли ми їх поприв'язуємо, і вже, якби там був би всередині бетон залитий, то вже можна було б прив'язати. А там не залитий, ще років два я не хочу заливати, тому що всередині дуже багато тирси і мусору дерев'яного, то він буде сідати. Ну, якщо прив'яжемо, то не буде місця, наприклад, де взяти, куди поставити малих, менших. Тому що їх треба брати обов'язково зимою, літом не дуже їх є багато. То плануємо добудовувати такого сарайчика. Прямо доліплювати його ось сюди. Доліплювати, можна слово таке казати, це вже називається доліплюємо. Отут планую двері, щоб були б такі великі, щоб трактор заїжджав би. Повністю коридор на, на всю довжину сарая. І з тої сторони також, щоб були б двері, щоб був би проїзд на виліт. Ну, як, як я яму мурував, то я казав, що на майбутнє плануємо, що вона буде всередині приміщенні. Через це таку неглибоко її робив. Так, отут двері.
Із такої ширини, щоб був проїзд під трактором. Тут жолоб буде отак іти. Тут стіна. Так, зараз на шагах. Ну, тут все заглушене отак. І посередині такі більші двері отут, щоб були б, що можна було б, там все буде під бичками, все бетоном залите, що можна було б поставити там якусь чи тару, чи ковша, щоб гній вичищати. Ото якісь такі плани у нас. А як воно вийде, бо зараз трошки з роботою, зараз отаву покосимо, картоплю викопаємо. Можливо, до, до, до постійної, можливо, трошки щось зробимо, якого фундамента залємо. Ну, а кришу, кришу зробити можна таку приблизно, як, як і вдома. Тобто ця піднімається, тоді вона скочується сюди повністю. Там немає нічого такого складного. Ну, в принципі, вдома так похоже така, таке планування сараїв цих. То що більший сарай, тоді проїзд і там менший. Так само і тут вийде. Тут виходить довжина тринадцять метрів, то можливо так робити закладних, щоб їх прив'язувати штук дванадцять, а можливо одинадцять. Того що, ну, можна менше, багато хто використовує, але трохи вони потім дуже такі грязні виходять, що вони чисто там, коли бичок великий, для його метр лягти немає нікуди обернутися так трохи толком. Отакі у нас плани. А як воно буде, то, то хто зна. Трохи, знаєте, такі об'єми немаленькі, того що його усе переробити, тут зробити, вимурувати, тоді кришу ту підняти, тоді сюди перевести. Такі справи. Ну і тут, щоб проїзд трактором так якби понад сараєм на вильот аж сюди. Вікна вже будуть вони замуровуватися одне й друге, а тут, думаю, можливо, якщо, ну, це воно не означає, що вже точно так буде, ще воно може передуматися, але так планую, щоб взяти під, під балку і там її підперти, залити перемичку і зробити такого, вирізати отвора, щоб, ну, наприклад, коли, можливо, які там корма привозяться трактором, то що можна було б і на ту сторону порозкидати, і сюди. О, як бистро, бистро все переробив. Ну, але, але просто другий якийсь вихід, там я вже думав, можливо, бо з землі трохи погано чистить. Я вдома там намучився, коли було чотири бички, щоб з землі чистить. Воно то якби не погано, вони гарні, чисті виходять, тому що така трохи назбируємо більше гною, тоді я викидаю його, така виходить глибока підстилка. А тут не хотілося б. То я ж думав, якщо не будемо достроювати, то там їх поприв'язувати, а з тої сторони, бо там сарай ширина дозволяє, з тої сторони, щоб були б такі клітки для маленьких. Але теж не вихід, вже бички до нас підтягуються.
Отут, зараз ще покажу, отакі, ну, я б не сказав, що там великі якісь відходи. Багато нас так спортилось його, але бачите, отак, все одно на землі, то трошки посувало силосу. Зараз підсохне тоді, бо там бички якогось чи листка захватять, тоді позгрібаємо його, кинемо в гній. То це з нас попідстеляємо. Бички пасуться там, де немає трави, на, на дорозі. Там смачніше виходить. Часом пишете нам, що ми гладимо бичків, ну що не можна гладити за лоба, то знаєте, воно і правильно, але хлопці чуть хочуть, то часом почіпають, то рижика гладили, гладили, а тепер рижик якийсь такий самий активний, коли хтось до його підходить, так головою махає. Оце той, що у батьків моїх був, оцей білий, той пішов. І оце наш пацієнт, той, що ми лікували, що його піддуло. І ще рабчика треба показати. А рабчик тут. Леся, Леся все на його свариться, каже, що виглядає такий, як старий бичок, а, а росту немає, такий він якийсь. Тільки підборіддя росте. Нічого, він ще.
Ноги короткі.
А може він і цигана пережене. Це циган самі більший. Ну і Сімпсон такі, і з циганом вони приблизно однакові ходять. А прив'язувати, мені здається, було б краще, коли вже трохи мухи пропали. То зараз все одно вони там то по корчах ходять, то стають на сквозняку такому, щоб трохи вітер продував би їх. А коли будуть прив'язані, трохи буде заїть. О, зараз собі зілля поперебирають.
Всім привіт! Картопля вже в нас дополота, то вже, якщо все добре, з неділі будемо вже її копати. Бо коли пололи, то вона вже так зверху, але позбирали.
Ми вже там і так багато назбирали.
Багато вже назбирали. Це Коля з Яриком поїхав, забрав сьогодні зілля і два мішки картоплі привіз. То вже так хочеться її скоріше, щоб вона так на сонці не була. Як поворушив, то таке ще зеленіше, а то вони ну, потоптали, підсохло вже на сонці. Ну, такі в нас плани, як Коля розказав. Ми все біля дому, Коля <laughs> ремонтував, строїв і хлів, всяке таке заливав. То вже у нас трошки був перерив, а це ти знову <laughs> запланував собі таке.
Ну. Вже не хочеться.
Вже й не хочеться.
Угу.
Ну, будеш просити кого, бо тут самому то роботи багато, треба, щоб ще були.
Ладно.
Хто в помічниках.
Все, що переберуть, що має пропадати.
Да, все рівно переберуть. Тут було і сухіше, то ти теж його забрав. То позагрібаємо. То в хлів підстелимо, то буде гній. Довго не йшли до нас. Я щось думала, що вони зразу будуть йти, коли ми зайшли. Кирил то каже, що йому красунчик самий гарніший. Там такі, каже, полоски в його, ні в кого нема, тільки, каже, в красунчика.
На, на зморшки так, <laughs> так.
Зморшки, каже. Ну, він такий спокійний. Оцей у нас самий маленький. Бички вже прийшли за нами, побачили, що ми зайшли в хлів, а батьки вже викопали картоплю і перебрали, то нам віддали стільки мішків малої, і мала, і середня, і насінна. А ми коли викопаємо свою, то собі залишимо мішків три-чотири на насінну, а всю остальну поділимося, віддамо свою таку. Вона в нас і гарніша, а в їх така, як і в нас була раніше, вона тут і біла, і жовта. Біла то вона взагалі не смачна, така більше кормова. То вже якось ми привикли до своєї картоплі, вона така смачна.
Вони знають, що вони йдуть.
Вони знають, чого прийшли, да? То ми вже з Колею приїжджаємо ввечері вдвох наріжемо, відер чотири-п'ять, вже роботи більше з картоплею, ніж просто насипати комбікорму. Отаку картоплю ми перерізаємо, а отака вона. Вони з'їдають, вони привикли до яблук, до груш, то ми таку кидаємо цілу, то вони так і швидко і з'їдають. Прийшли. Що не хочете комбікорму, зразу картоплі хочете. Зараз ми наріжемо. То вже собі на насінну не залишали свою, то буде бичкам. Що ти вже так достаєш? Вже скоро... Що?
Відро, бо вони знають, поїдять, а
Треба... Да, треба відром, щоб всім разом насипати, а то більше будуть стоять їсти і їсти. Вже треба скоро піднімати, мабуть, дошку, бо ще меншим то нічого, а більше то так заглядає і швидко, що мо трохи їм мішає. Більше самі перші. Але картопля теж добра. Така буде їм. Трошки друга їжа, хай привикають і до картоплі, яблука вони люблять. А то ще сіно за зиму, то їм ще надоїсть, ще їм сіно треба попоїсти.
Отак, бачите, вони полюбили картоплю. Їдять гарно, але трошки з нею більше роботи. Через це ми так і менше садимо. То що як не крути, треба перебирати її. І так, взагалі, нам якось так простіше здається, щоб зернові посіяти і комбікорму підсипати. Лютику я попробував так, цілою кинув, така яка є, то вроді нормально поспостерігав трохи. То що поки всім понарізати, то це якраз вже буде обід. А роботи ще вистачає, крім картоплі. Зараз малину трохи поливаю. Один вечір з'їздив, сьогодні ще раз поїду. То що дуже, дуже така посуха стала, і дощі не передають, то зараз станемо разом бистренько наріжемо більше ж трохи, щоб їх не було б такої конкуренції, щоб не спішили б, щоб нічого не, не вдавилися б.
Ото якраз у нас виходило, ми нарізаємо, а бички вспівають з'їдати. Таких чотири відра, там десять-дванадцять літрів, ну десять літрів. Таке воно ще зогнуте, невеличке.
Потрошку, небагато.
Потрошку, небагато, так присмачують. По вулиці все рівно зілля перебрали, попаслись, картоплі. Якось Ярик запитував, чого він не чув, що бички мукають. <laughs> А потім приїхав, їздив, мабуть, закривали з тобою. Каже, вже я почув. Вже, каже, один бичок, каже, там,
То каже, добре чи не добре? Я кажу, добре, значить, спокійні, то будуть.
значить, добре, будуть спокійні. То вже, каже, вони гукали. Буває, що корови близько ходять, то теж вони так до сітки йдуть. Вода є.
Вже мало місця.
Вже мало місця, як підросли.
Ще, ще трохи, ще трохи поширшають і все.
Ще поширше, то буде якраз. А то, здається, як маленькі були, то можна було ще більше, ще більше, бо місця багато. А так вже, коли як підросли, то вже й нормально так.
Ну.
А як прив'язать, то нема де менших подіть.
Хіба що на цю сторону.
На, як ти кажеш, на цю сторону?
Ну, догорбіть якогось плота.
А, щоб відгородить?
Ні, бо будемо добудовувати.
Да. Щоб були і більші, і середні, і маленькі.
Ого.
Що? Ну то ж п'ять нас більше, Коля каже, ого, то ж п'ять нас самих великих, всі остальні будуть середні, а маленькі будуть.
А, ти тако.
То теж їх треба і випоювати, то це буде незручно нам в цьому хліві.
Вже один наївся. Треба й полежать. Ну все, будемо їхати додому. Коля запланував покосить, то накосимо, яке гарніше, то залишимо, щоб таке було. Я казав, коли будуть маленькі, то щоб було й маленьким таке смачніше, м'якше.
Що вже кашляє? Вже думав.
Кашляє.
Що таке смачить?
Тому так комбікорм, бачимо, поперхнувся.
Цією картоплею таке переживання заглядай.
Тільки переживаємо, да. То ще як біля хати, то вийшов, заглянув. А так ми чекаємо, щоб з'їли. А то поїдемо, да будемо думати. Та вони саме так якраз співають з'їдать. Це комбікорм залишився, з'їли картоплю. То він поперхнувся комбікормом, бо такий грязний. Вже до знов шукає їсти. Ой, і ще достає. А зараз ми ще скосимо сіно, яке в нас на городі. Три ділянки, що біля села недалеко, Коля вже скосив. Отаке воно в нас наросло вже вище колін. То за неділю підсохне, то завеземо бичкам. А можливо, лютику оставимо.
Наросла вже, да?
Що каже?
Трохи наросла вже.
Наросла вище колін. Завеземо бичкам маленьким. Чи лютику оставимо?
Трохи ставить.
Оставимо. А з тих ділянок завеземо.
Теж любить смачно.
Лютик любить смачне теж.
Хоч.
Це вже ми косимо третій раз. Дощі йшли, то так трава й наросла. Пропустив, Коля махає.
Трохи вирішили понакошувати отавими. Тут вже у нас третій укіс, і зараз трохи від тих два укоси не дуже було люцерни видно, а зараз вже трохи є. От я до райграсу домішував люцерну, то така вона, знаєте, якби була повністю люцерна, то було б непогано так. Мені здається, для, для бичечка, що вдома для лютика вистачило б, ну не на рік, але нормально. А райграс вона така не дуже, це третій укіс такий більш-менш нормальний є через те, що трохи дощі проходили. А коли дощів немає, перший укіс такий непоганий був, то тільки стебло виходить і колосок, а листя на йому, на йому немає отакі. Але ж ми просто думали, що тут будуть наш, у нас бички пастись. Ну і пересівати не будемо, того що, можливо, трохи попритягує яке навісне сюди на город, бо вдвоє немає як розвернутися. А з цієї сторони десь мене трохи сівалочка забилась, люцерна не пішла сюди, тільки райграс, то бачите, отакі дроти і все. То така травка, яку, яку сіять, мабуть, не треба для, для такого діла, можливо, для пасовища то було б непогано. Хоча і для пасовища, як там листка немає знизу, то, то що там буде пастись. А де люцерна, то непогано. То глянемо, можливо, хіба оставимо його де трохи окремо. Це таке Бо воно непоганий люцерн якраз починає зацвітати саме раз. То, можливо, телятка будуть, то телятка будемо такий непоганий смаколик буде їм. Добре, буду продовжувати такий квадратик. Я сьогодні понакошував вже там і п'ять, і десять, і ще п'ять кругом села проїхався. А це біля хати. А тоді ще трохи з неділі вже то почнемо, зробимо там в одному місці гектар і п'ятнадцять соток люцерни, всю, що ми сіяли цього року перший раз. То подивимося, одно позбиваю трохи. Тут біля хати зараз на першій передачі кошу, немає де. Може голова закружиться. Так.
Ми тут думаємо, чи розкидати нам, чи ні. Коли другий раз косив, то ми його і не розкидали, воно таке було тонке, то й за день і висохло, тоді була така жара.
Ну тоді, тоді всі могли висохнути.
<laughs> Да, ну, а оце зараз порозкидаємо, візьмемо вилки і граблі. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!
Щасливо.